Я приїхав з Харкова у Львів на пару днів на вихідні. З двадцять другого року там проживає моя дружина з донькою, приїхав їх провідати. Пішов в А Т Б взяти продукти і вже на зворотній дорозі зустрів добрих хлопців з Т Ц К на вулиці. По, по класиці поспілкувалися, поїхали в Т Ц К оформити документи, і вже звідти я поїхав на оглядини, так би мовити, в Д П С У. Ну, спочатку це а, певне розгублення, тому що, ну, умовно кажучи, в тебе було одне життя, потім життя міняється. А, потім є, ну, певне прийняття. Ну, в будь-якому разі це було очікувано. Три роки війна йде, і рано чи пізно це могло статися, так воно і сталося. Після цього я, ну, як каже моя дружина, я отримую новий цікавий досвід. Я, вона дуже мене підтримує, я дуже їй за це вдячний. І після цього я, ну, умовно кажучи, прийняв ситуацію і намагаюся зробити на новому місці все, що від мене належно і найкращим способом. Я спочатку приблизно десять днів. Я був офіцером старшим, який командував саме мобілізованими, ну, військовослужбовцями, яких туди присилали. В принципі, мені, можна сказати, пощастило, тому що хлопці були в більшості адекватні. До мене був там старшим сержант, він інформацію передав, як це вести, що робити, ну, розпорядок і все інше. І, в принципі, все пройшло нормально, без всяких ексцесів. В принципі, мені пощастило, по-перше, що люди були загалом адекватні, проблемних, ну, майже не було. А по-друге, ну, все ж, щось таке нам на кафедрі дали, ту ж строєву підготовку, там, які знання статутів. І крім того, я маю попередній досвід, який, в принципі, зміг тут використати. Тобто я займався продажами, я був старшим менеджером, я був до заступника директора в різних компаніях. Тобто в мене є управлінський досвід, який мені дозволив, ну, як я вважаю, дозволив розрулювати ситуації, які виникали, і, в принципі, управляти цим колективом. Тому що це в першу чергу колектив, а потім військовослужбовці. Після цього нас перекинуло на заставу в Белз. Там я прослужив приблизно півтора місяці. Задачі були прості. Фактично, оскільки я приїхав на усилення, то я ходив з особовим складом на звичайні наряди. Найбільше, напевно, найбільша частина нарядів це був наряд К Р П. Тобто ми стояли на дорозі, яка йшла в напрямку кордону, і контролювали прикордонний режим. Коли машина під'їжджала до нашого К Р П, нашого посту, то ми фактично короткою бесідою Всіх підозрілих осіб намагались там зрозуміти, ну, їхні наміри, тобто куди вони їдуть. В зону ризику зазвичай потрапляли молоді люди від вісімнадцяти, ну, приблизно там, до сорока до п'ятдесяти років. В основному навіть трошки молодше. Тому що, ну, саме вони частіше за все намагалися так незаконно перетнути кордон. Додатковими ознаками було наявність там рюкзаків, там, форма одягу якась спортивна, взуття, нервова поведінка. Тобто такі ознаки давали нам, ну, можливість запідозрити їх в таких протиправних діях, і далі ми вже розвивали цей діалог. А, точно в одному випадку навіть попросили людину показати те, що в нього в рюкзаку, і там виявились додаткові телефони, сім-карти, все це замотано в, в плівку, нібито щоб воно не, ну, екранувало, там, додаткові там, одяг. Ну, тобто зрозуміло було, що людина йде не, там, не до родичів там, відпочити, а вона йде в похід, умовно кажучи. Я заступник начальника третього В П С морально-психологічного забезпечення. Рубак – це новий підрозділ, це цікавий підрозділ з точки зору, що він ну, інноваційний, він постійно оновлюється, використовує нові засоби враження, хлопці працюють цікаво, класний колектив, і в нього дуже легко влитися. Тобто ніяких проблем з цим не було. Зустріли нормально, поселили в нормальну хату, було тепло, речі було куди покласти. Буквально наступний день вже мені довезли постачання, якого в мене не вистачало. Навіть трошки задоволили. Ну, то таке. Хлопці, які тут вже не перший рік, навіть не перший місяць, тобто, ну, різні варіанти. Тобто вони вже раніше приїхали, вони діляться в будь-якому разі своїм досвідом, допомагають влитися в колектив. І я точно знаю, там бачив вже кілька випадків, коли люди, які щойно прийшли, і вони мають певні навички, їх навички використовуються. Тобто вони фактично використовують свій попередній досвід на новому місці. Я думаю, це теж круто. Ну, оскільки ми Рубак, нам потрібні оператори дронів, і люди з таким іменем будуть у нас працювати. Це сто відсотків. Але з іншого боку, нам потрібні і водії, і інші спеціальності, тому якщо хтось бажає, ми готові розглядатися всі, всі категорії військовослужбовців і всі професії. При цьому ми готові людей навчати. У нас, ну, Кожного місяця кілька людей, ну, можна сказати, навіть до десятка, закінчує навчання саме по дронам, там, по іншим спеціальностям. Тому тут також, навіть якщо військовослужбовець не має попереднього досвіду, не має навичок, ми його навчимо. В ідеалі, щоб ця ініціатива йшла саме від військовослужбовців, тому що вони знають, ну, вони відчувають, ну, повинні принаймні відчувати і знати свій рівень освіченості, свій рівень технічний. Звичайно, ми можемо провести якісь тести, там, поговорити з ними, але ну, лише вони знають точно, що вони насправді вміють і що вони насправді хочуть навчитися. А з іншого боку, керівництво також постійно моніторить це питання і пропонує, і контролює, і підштовхує людей, щоб вони навчалися, тому що ну, це нормально, коли люди, люди навчаються. Люди повинні навчатися постійно, тому що коли людина перестає навчатися, вона зупиняється в розвитку, і далі він, вона вже, ну, наступний крок – це фактично вигорання, тому що вона не знає, що робити, не знає, що буде далі. Ну, їй важко в ситуації, в якій вона знаходиться, залишатися ефективною і професійною. Тому саме навчання, я вважаю, ну, потрібно, повинно бути постійним. Я казав, не пам'ятаю хто, чесно кажучи, і потім точно пам'ятаю, що хтось в академії, коли я навчався, повторив, особовий склад не потрібно любити, особовий склад потрібно берегти. І от з цієї точки зору відправляти непідготовлених людей на ноль, ну, просто немає сенсу. Їх потрібно провести обкатку якусь, злагодження, познайомити з місцевістю, познайомити з колективом. Вони потрібні, повинні втягнутися. І це займає, ну, навіть не один, не два дні. Це може кілька тижнів займати. І це буде правильний підхід. І тоді люди будуть розуміти, що, де, коли вони звикнуться з ситуацією, в яку, в яку, в яку вони потрапили, а, і вони будуть простіше вже приймати якісь проблеми, складності. Це буде для їхнім життям на, на, на даний момент. І буде їм простіше. Тобто, якщо люди прийшли самі, вони вже мотивовані, звичайно, потрібно підтримати їх мотивацію, допомагати їм, але ті, хто прийшли недобровільно, їм потрібно або допомогти знайти мотивацію, або пояснити, для чого вони тут. Тобто вони вже тут, а ситуацію в цьому сенсі вже не поміняти. Тобто потрібно адаптуватися, то потрібно е- вливатися в колектив. А, ну, це, це, як, умовно кажучи, просто поміняти роботу. Можливо, цей варіант буде найзрозумілішим для такої категорії. Тому що, да, ви поміняли її не за своєю, не за своїм бажанням, але з іншого боку, ви вже тут, ви вже працюєте, ви можете тут заробити, для когось це може бути варіантом. Ви можете тут отримати нові навички, для когось це може бути цікаво. Ви можете тут отримати якісь нові знайомства, які вам знадобляться в майбутньому. А може отримати все, і перше, і друге, і третє, а може ще ще. Ну, тут все залежить від конкретної людини, треба з ним спілкуватися, зрозуміти, чим він жив раніше, які в нього були цілі, яка мета була в житті. І від цього вже відштовхуватися, щоб зрозуміти, як його мотивувати, мотивувати тут. Але, в принципі, ну, я бачу, що тут є чим, і є, так би мовити, і ресурси, і резерви для такої мотивації.